Тернополянка Тетяна Охрицька одягла на День вишиванки особливу сорочку. Її оригінал, якому вже понад століття, вона придбала у свої вісімнадцять років і зберегла до сьогодні. Аби давня вишиванка не знищилася, жінка створила її точну репліку. У цьому вбранні взяла участь у мистецькому дефіле «Я душу одягну у вишиванку».
Вишиванка справді особлива, тому що це репліка старої сорочки. Стару сорочку, я вважаю, зараз одягати не варто. Все-таки це тканини, нитки, які піддаються впливу часу, і це все нищиться. Ми повинні зберегти ці вишиванки, які були колись, а не носити їх зараз. Вона зберігається в мене до сих пір, але вона просто акуратно складена, лежить, а щоб носити кожен день, то я відшила цю.
Понад п'ятдесят дорослих і вісімнадцять дітей у вишиванках дефілювали просто неба на вулиці Сагайдачного у Тернополі. Наймолодша учасниця, однорічна Софійка, пройшлася подіумом разом з своїм татом.
Виникла така ідея, напевне, у дружини. Зранку я приїхав з наряду, вона повідомила, що нас записала сьогодні на таке свято чудове і захід такий чудовий. Ну і ми, відповідно, одягли свої вишиванки і прийняли участь. Чим побільше таких заходів, тому що вишиванка, Софійка, так, є наш код нашої нації. А наша українська нація без вишиванки, ну, ніхто і в світі не уявляє.
Взяти участь у заході та показати свої сорочки могли всі охочі, які попередньо зареєструвалися.
У нашої команди, яка працювала над проектом «Я душу одягну у вишиванку», був задум. Сьогодні якраз зорганізувати, запросити, продефілювати і показати свої родинні оригінальні вишиванки.
Також тут представили виставку ретро-фотографій старовинних вишиванок та автентичні рушники українців. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.